Глава 7. Перевиховання Тиціана. У шлюпці, що відчалила від піратського судна, сиділо п'ятеро осіб. І повірте на слово, в бухті давно не бачили більш мальовничого видовища. Капітан Карнавухий власною персоною в капелюсі з пишним пером грізно височів у центрі. Його охоронець, залізний пазур, сидячи на носі, заточував металеві кігті. Веселун та Сніжок спритно веслували. Човен кидало з одного боку на інший. Один, два. Один, два. Намагався допомагати їм п'ятий пасажир. Це був не хто інший, як Джоні, прозваний піратами Горобчиком. Утім, якщо Веселун загрібав веслом на рахунок один, то Сніжок гріб на рахунок два. А Джоні лишалося тільки міцніше триматися за борт шлюпки, яка, попри все, мчала до котів та котлети зі швидкістю гарматного ядра. «Утекти вирішила? Від мене?» – обурювався в цей час Тиціан, який іще нічого не підозрював. Він походжав каютою з кутка в куток і кидав докірливі погляди на мокру Дженніфер. «Від мене, свого благодійника!» «Теж мені благодійник», – фиркнула Джен. «Зроду не бачила такого боягуза і жаднюгу. Я попросила вас узяти мене на борт, а не продавати дикунам. Ви нахабно викрали мене і вчинили підло, нечесно і неблагородно». Отже, нечесно? А чесно було тікати від мене. Ну, пожила б трохи в дикунів, а потім тікала б собі на здоров'я. Так ні ж. Через тебе я втратив гарного матроса. Я заощаджував завдяки йому купу грошей. І де я тепер знайду такого?
Джен стояла набурмосившись. Їй зовсім не хотілося сперечатися з Тиціаном. Зрозуміло, він вважає себе найчеснішим торговцем в усьому котячому морі. Достукатися до його совісті неможливо. Думка про втечу не полишала малу. Звичайно, вона знала, що двері до каюти з іншого боку охороняє боцман. Тож рано чи пізно вона таки потрапить до трюму. Як тільки трохи підсохне, її зразу ж і зачинять. А потім острів, дикуни. Уявити страшно. Як же їй втекти? Її погляд упав на стіну, де висіла колекція гарної старовинної зброї. Мечі та шпаги, ножі та кинджали. Саме те, що треба. Але як змусити цього рудого відвернутися? «Капітане!» – до каюти влетів побілілий боцман. «Пірати на судні!» «Пірати?» Коліна прекрасного підігнулися від переляку. Тиціан закотив очі, несподівано його величезна туша затрусилася і з гуркотом рухнула на підлогу. «Капітан у захваті», – зауважила мала і одразу виправилася. Точніше, непритомний. «Що робити, що діяти?» – заламував лапи боцман, кружляючи каютою, наче вихор. «Пірати на судні, капітан непритомний, а я...» Врешті-решт він ліг поряд з Тиціаном і змовницьки прошепотів. «Я теж непритомний, зрозуміла?» «Зрозуміла», – заспокоїла його Джен. Переконавшись, що обидва коти лежать сумирно, вона підкралася до заповітної стіни. Витягнувши з піхов два кінжали, вона навшпиньки пройшла повз викрадачів. За дверима було тихо. На Джен чекала воля. Але незрозуміло, чи була ця воля краща від попереднього ув'язнення, адже судном походжали пірати. Зате тепер вона має два симпатичні кінжали.
Капітан Карнавухий не звик до таких зустрічей. Де салют, де килимова доріжка, де вигуки «Ура!» та заповітні скрині, бурчав він. Я бачу пару очей, що визирають з трюму, поділився спостереженнями залізний пазур. І ще кілька з-поза діжок, але це не Тиціан. Його хитрющі очиська я добре запам'ятав. Запам'ятав? Тоді знайди його мені. Гей, Сніжку, Веселуне, відшукайте, де тут у Тиціана заховані скрині. За капітаном боржок. Джоні за звичкою одразу заліз на рею. Тепер він пірат. У команді найвидатнішого пірата Котячого моря. Хіба ж не про це мріялося Горобчикові всі 6 місяців плавання на котах та котлеті? Звичайно ж про це. Але насолодитися не вдалося, адже десь тут, на судні, перебуває Дженніфер. І, вочевидь, на неї чекає не найкраща доля, бо невідомо, що замислив Тиціан. Горобчик стрибнув на палубу та трохи прочинив двері до трюму. Джен, ти тут? Ніхто не відповідав. Ти де, Дженніфер? Когось загубив? Пролунав позаду у нього зовсім невеселий голос Веселуна. Та ні, я, розгубився Джоні. Ти це облиш. В котомолку, тобто в котобійку, знов не так, у пастку нас заманив. Веселун грізно наступав на малого. Та що ви? Джоні позадкував. Ніколи. Далі відступати не було куди. Позаду була каюта Тиціана. Ану, облиш мого друга, почувся високий голосок. Веселун озирнувся. Два кинджали просвистіли у повітрі і, пробивши рукави сорочки пірата, пришпилили його до дверей капітанської каюти. Дженніфер, ти знайшлася! Горобчик не приховував своєї радості. А я тепер пірат, уявляєш? Так ось через кого Тиціан знепритомнів. А я то думала. Відпустіть мене, я більше не буду, канючив Веселун. Я маю кошенят, 36 штук, сирітками залишаться. Що це тут відбувається? Бас Карнавухого змусив усіх здригнутися.
Першим отямився Горобчик. Капітане, дозвольте вам представити міс Дженніфер, моя подруга. Тиціан Прекрасний викрав її, а я... Вона мене пришпилила, капітане, поскаржився Веселун. Ще трохи і діти сирітки. Дітей пожалійте. Карнавухий з цікавістю розглядав увіткнуті в двері кинджали. Годі, годі, заспокойся, Веселуне, навіть не зачепило. Так ти кажеш, Горобчику, її звуть Дженніфер, і вона твоя подруга? Так точно, капітане. А де, дозвольте дізнатися, звернувся він до малої, така мила кішечка навчилася так спритно та влучно кидатися кинджалами? А, сторопіла Джен. Ще пак, вона вперше в житті бачила капітана піратів. І він справив на неї враження, та ще й яке. Здається, мене цьому навчали в дитинстві. Кумедно, пробурмотів Карнавухий і знову повернувся до Джоні. Так ти кажеш, Горобчику, Тиціан її викрав? Викрав, погодився Горобчик. І погрожував віддати кішкоїдам, ось так, додала Джен, вирішивши не вдаватись до подробиць своєї появи на борту котів та котлети. Який мерзотник, розлютився Карнавухий. Ну й де він? За два кроки від вас, капітане, посміливішавши, доповіла Джен. У каюті валяється непритомний. Ну, то ми зараз повернемо його до тями, грізно пообіцяв ватажок піратів і відчинив двері. З вигуком «Рятуйте!» Веселун разом із дверима полетів вбік. Такого пробудження Прекрасний не мав уже давно. Матусю, можна я ще трішки посплю? Бурмотів він. Зовсім трішечки. Піднімайся, піднімайся, вимагав Карнавухий, продовжуючи лити воду з каравки просто на руду морду Тиціана. Невже рідна матір тебе так будила? Тоді не дивно, що ти виріс мерзотником. Га? Що? Прекрасний нарешті отямився. Капітан Карнавухий, яка приємна зустріч!
Карнавухий поставив графин на стіл. Приємна, кажеш? От так новина. Щось я не бачу, щоб тобі було приємно. Ні феєрверків, ні килимових доріжок. А мені, до речі, не дуже й приємно спостерігати твою мокру фізіономію. І мені, додав залізний пазур, виставляючи на показ свої жахливі кіхтики. За тобою боржок, приятелю. Два, уточнив Джоні Горобчик. Три, звів догори три пальці Карнавухий. Один за гру в риб'ячі кості, другий за службу мого пірата на твоєму кораблі. І третій за викрадення міс Дженніфер. Пора б віддавати. Ой, ну що ви кажете? Ніжно замуркотів Прекрасний. Я без вагань віддав би вам увесь свій статок, але зараз торгівля так занепала, абсолютно неможливо працювати. Суцільні збитки. Спростовуючи його слова, до каюти повільно впливла скриня. Таких розмірів, що за нею не було видно сніжка. Кепе, знайшов! Пірат гупнув скринею об підлогу. Там монетки, вони дзвенять. Карнавухий усміхнувся. Весь статок, кажеш? Ну, це ти погарячкував, друже. Навіщо мені твій статок? Однієї скрині цілком вистачить. Не заперечуєш? Капітан піратів кивнув охоронцеві, і залізний пазур звалив скриню, повну золотих монет, собі на плечі. Разом зі Сніжком вони пішли вантажити здобич на шлюпку. Я заперечую? Звичайно, ні, продовжив було муркотіти Прекрасний. Та раптом підскочив на всі чотири лапи й кинувся на малу Джен. Міняю золото на дівчисько, не чіпай чесно надбане, інакше я сам її з'їм. Учепившись в плечики Джен, Тиціан скорчив страшну гримасу. Та Карнавухий не розгубився. Вихопивши шаблю, він кинувся на жадібного торговця. Щойно два капітани зчепилися, Джоні Горобчик схопив Джен за лапу і потягнув до виходу. Двері за кошенятами зачинилися.
Зніміть мене, жалібно простогнав хтось позаду них. Звісно, це був Веселун. Товстун досі висів на дверях. Не встигли Горобчик і Дженніфер звільнити недолугого пірата, як із каюти, важко дихаючи, вивалився Карнавухий. Усе, капітан Тиціан більше не хоче ні золота, ні міс Джен. Ви його, від жаху Дженніфер не могла вимовити слово, що застрягло у горлі. Так, я його переконав, заявив капітан піратів. Тепер він буде хорошим, поступливим та безхвостим. Га-га-га. Він показав враженим кошенятам шматочок яскраво рудого хвоста. Задоволений собою, капітан Карнавухий чинно пройшовся до борту. За ним захоплено біг Джонні Горобчик, міцно тримаючи за лапку Джен. Останнім плентався нарешті звільнений Веселун. А в капітанській каюті Тиціан сумно розмірковував про своє бідолашне життя.